Вітаю вас, мої любі підписники і гості каналу. Хочу сьогодні з вами поговорити про таку цікаву тему, яка дуже популярна серед таро-каналів на Ютубі, а саме тема, як він до мене ставиться, що він про мене думає, чи кохає він мене, які в нього плани і так далі. Але я трішечки від себе додам такий маленький нюанс. А чому вам це цікаво? Отже, я пропоную один варіант. Подумайте, будь ласка, про ту ситуацію, яка вас непокоїть, про того чоловіка, який вам цікавий. І будемо дивитися його почуття вашими очима. І найголовніше питання, чому вас це цікавить? Отже, поїхали. Нагадую, що розклад загальний, тому інформація може співпадати не сто відсотків. Але якщо ви потрапили на цей канал, то дев'яносто дев'ять відсотків, що щось корисне ви від цього отримаєте. Дуже багато залежить від вашого вміння почути і вашого вміння відчути, наскільки це ваше, ваша інформація, наскільки вона вам корисна, близька і потрібна. Ну от, продовжуємо. Отже, тут вам представлені карти, які озвучують наступні позиції. Перше, ви в цих стосунках, він в цих стосунках, ситуація між вами станом на зараз. Далі, мене цікавить, що ви отримуєте в цих стосунках такого, що ви не хочете отримувати, і чого ви не отримуєте в цих стосунках такого, що вам хотілося б отримати. Ця головна карта, чому вас цікавить взагалі його ставлення до вас, да? Тому що, ну, коли все нормально, все спокійно, коли ми почуваємося любимими, коли ми почуваємо, коли ми впевнені в почуттях партнера, нас це, в принципі, не цікавить. Да? Ну, якась порада від карт до вас. Так, дівчата, не ображайтеся, буду казати так, як є. По-перше, ви в цих стосунках випали п'ятіркою чаш. Ну, п'ятірка чаш, ви знаєте, що це карта, яка карта втрати, да? Тобто в цих стосунках ви не, не отримаєте те, що ви б хотіли отримати. Ви в цих стосунках взагалі, вибачте, я не знаю, що ви робите, ну, мені за те зрозуміло, чому ви тут на розкладі сидите, тому що ви отак от і почуваєте себе розбитою чашею, всі кубки пролиті, і вас нічого не радує. Ви в такій ситуації, що ви взагалі одвернуті в цих стосунках. Да, можливо, навіть ви якось посварилися, можливо, якась була така ситуація, що, ну, якась така, така, можливо, розмова була, що Ну, типу, розлука, да? Тобто п'ятірка чаш – це карта втрати, як правило, це карта апатії, депресії, там, я не знаю, навіть трауру. Да? Тобто це така серйозна емоційна втрата, яка примушує нас зовсім інакше подивитися на цей світ. З вами все зрозуміло. Він в цих стосунках випадає картою арканом, вам зовсім погано видно, він випадає трійкою жезлів. Тобто це людина, яка дивиться вперед, і щось він там собі мудрує, щось він там собі планує, але він не робить якихось таких, ну, активних кроків. Да? Трійка жезлів – це карта перспективи, але не тих дій, які от вже активно діються. Да? Тобто він в цих стосунках, ну, можливо, щось чекає, можливо. І дуже часто е, молодші аркани під номером три говорять про те, що є якийсь трикутник, є якийсь третій фактор. Тому можу сказати, що є якийсь третій фактор, тому що карти про це говорять. Що між вами? Між вами сім'я. Між вами сім'я, да? Між вами сім'я. І можна було б сказати, що, ну, це ви дивитеся, можливо, на свого чоловіка, але мені так не йде. Чому? Тому що тут у мене випадають на питання, що він вам дає такого, що ви б не хотіли, і чого він вам не дає такого, що ви б хотіли, випадають королева кубків і імператриця. Тобто він вам дає статус коханки. Королева кубків – це жінка кохана, любляча, але дуже часто в таких от ситуаціях, в трикутниках, вона якраз показує коханку. Тобто він вас любить, так, він вас любить, але статусно вам дає лише кохання. Оце я тебе люблю, я приїду, там, я тебе і так далі, зірочку з неба дістану і, так, і все таке інше. Але, ну да, ви любима жінка, бо ви сидите на троні, чекаєте його, да, чекаєте з кубком, чекаєте з емоціями і так далі, і так далі. А вам не це потрібно. Тобто він вам це дає, а вам це не потрібно. А вам потрібна імператриця, але він вам цього не дає в цих стосунках. Що таке імператриця? Імператриця – це сімейна жінка, це жінка, яка має свою імперію, в якої є своє... Які б ви не були отакі, от, знаєте, в порваному, в драному лахмітті, да, збирайтесь, збирайте речі і йдіть геть. Йдіть геть, тому що ви там нічого не отримаєте, окрім, е, окрім, можливо, приниження, нуж, нужди. Да? Дивіться, дві важливі такі карти, які от про вас, про вашу сигніфікацію, взагалі про вас в цих стосунках, це п'ятірка чаші, п'ятірка пентаклів. Любі мої, що ви тут робите? Мені хочеться спитати, да? От що ви тут робите? Я можу зараз спитати, чи є взагалі якась перспектива, що він прийме якесь рішення на вашу користь.
Ну, загадайте свій термін, але не більше року, оптимально три-шість місяців. Да? Давайте не будемо давати чоловікам аж надто багато часу. Я так вважаю, що, ну, якщо чоловік хоче, він діє, це правда. Так, чи є якась перспектива? <clears throat> Він тримається за своє, за свою стабільність. Дівчата, вибачте. Дівчатка, він тримається за свою стабільність. Як би я вам не хотіла сказати, ой, да, все буде, все буде, він там все кидає. Ні, він, бачите, стоїть спокійно, сім'я між вами, да? Що його тримає в сім'ї? Давайте подивимося. А от він там все отримує, слухайте, він отримує там, дивіться, маг. Дивіться, яка красива карта. Дивіться, бачите, він там отримує все, дівчата. Він там отримує все. Що йому там? Він, він все, він маг там. Всі пляшуть під його дудку. Всі пляшуть під його дудку. А давайте я спитаю, що вас тримає в цих стосунках? Що вас тримає в цих стосунках? Ну, дівчата, можливо, секс вас тримає. <clears throat> Що ще вас тримає? Імператор, ви сподіваєтеся, що ви сподіваєтеся, що він таки дасть вам цей статус. А чому ви так сподіваєтеся? Ну, тому що вас до нього так, кого це, вас чи його? Ну, вас до нього тягнуть, ви до нього, ви на нього підсіли взагалі конкретно. І вам здається, я думаю, що ви ще дуже юна дівчина, і вам здається, що ця, знаєте, основний запал такий еротичний, сексуальний, пристрасний, коли люди прям бачать одне одного і все, вони прям у них там все зростається як потрібно. А ви думаєте, що це є підставою для того, щоб вирвати його з сім'ї. Ви так думаєте. А у вас є, ну, ви, ви не помиляєтеся, ви праві в цьому? Ні, дівчата, ну це неправильно. Ви, звісно, думаєте, але ситуація така, що, як вам сказати? Ні, ви знаєте, ви помиляєтеся, тому що ця прив'язка його не примушує діяти. Він отак от лежить і йому абсолютно спокійно. Так, йому абсолютно спокійно, дівчата. Ну, давайте я ще ж таки копну глибше, чому все-таки ви застрягли в цих стосунках, що вас так міцно тримає. Ну, зрозуміло, по дияволу вас, вам важко з цього вирватися, але що вам може, давайте спитаємо так, що вам може допомогти вирватися з цих стосунків? Руйнація, башня. Розривайте все, дівчата, от вам показали п'ятірку чаш, о, вибачте, п'ятірку пентаклів, тікайте звідти, голі, босі, простоволосі, тікайте, воно вам не потрібно. Чоловікам завжди комфортно так сидіти на двох стільцях. Одна їсти готує, друга інше щось робить, да?
І вони, а чого би ні? Якщо людина ще мало духовна, да? Якщо людина маніпулятором тут виходить і по дияволу, то я думаю, що, я думаю, що ви нічого не отримаєте. Дівчата, як би вам не було боляче це чути, але через це пройшли багато дівчат, які слухають жінок, які слухають тарологічні ці розклади загальні. І не треба тут нічого соромитися. Ми всі приходимо сюди в таро, коли в нас є проблема, коли ми не знаємо, що з цим робити. І тут не допомагають ні подружки, ні наші батьки, ні наші знайомі. Да? Нам треба якийсь такий, якась така подія трапляється, що ми не можемо, ми не знаємо, що з цим робити нам. І тому, і тому треба йти. Треба йти до, до самоповаги. Так, це боляче дуже, це дуже, знаєте, особливо, якщо певний час тривають ці стосунки. Тут є карти, які говорять, що вони вже певний час тривають, це помірність, так? Тобто це не, не вчорашні стосунки, не то, що там вчорашній роман, він вас побачив і все. Ні, у вас якісь стосунки вже є більш-менш, тому що є образи, тому що є, ну, якісь уже, якісь уже ситуації такі, да? А ви знаєте, я от чомусь так подумала, що може бути ще одна ситуація, що ви таки в шлюбі. От може бути така ситуація, невелика частка відсотків, можливо, там п'ять-десять відсотків, може один відсоток, що ви таки в шлюбі, і що це ваш шлюб. Але тут, знаєте, тоді шлюб такий трошечки спотворений, який говорить про те, що він ніби на словах говорить так, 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 ти моя любима, да? А оцього відчуття, що ти моя імператриця, тобто, що в тебе все є, ти, всі твої потреби задоволені, цього немає. І більш того, він маніпулює вами як хоче, він круте вами як циган голкою. Да? Тому, ну, карти таке говорять. Від, ем, щоправда, рішення завжди за вами. І от дивіться, ще імператор, да, є такий відсоток, що це ваш чоловік, що це ваш чоловік, якого ви закохані донестями, але у вас якісь такі проблемні стосунки, і ви дивитеся, чи любить він мене, чи не любить він мене. Да? Ну, давайте вже таке пряме питання поставимо, любить він вас чи не любить. Ну, знаєте, по дурачку, по дурачку, можливо, він, знаєте, в тому стані, коли він все ж таки я більше схиляюся, що це якісь такі стосунки формату трикутник. Чотирикутника я тут не бачу. Чотирикутника я тут не бачу. А, Мені здається, що почуття його до вас такі легкі, і він взагалі навіть може, знаєте, не замислюватися на тому, що вам потрібні якісь, от, ну, мені здається, він як дитина всередині. Він може навіть думати, що він все робить правильно, все робить ідеально. А, але він такий дитина, розумієте? Ну, бувають такі чоловіки у будь-якому віці, вони залишаються дітьми, вони не розуміють, що в жінки є потреба, що чоловік повинен забезпечувати якусь безпеку жінці. Так, жінка повинна вкладатися в стосунки, повинні вкладатися обоє, якщо це подружжя. А, але в нього якесь інше враження, да? Якесь інше враження про те, що які мають бути стосунки в чоловіка і жінки. Отакий був розклад. Я думаю, що він, ну, такий дуже, знаєте, чіткий, конкретний і дуже говорящий розклад про вас, про ваші почуття, про те, чому ви залишаєтеся в цих стосунках. Рішення, завжди говорю це, завжди за вами, залишається за вами. Вирішуєте тільки ви, тому що ви живете своє життя, тому що це загальний розклад. Я можу чогось не знати, чогось не бачити. Але якщо ви на цей розклад попали і ви дослухали до цього моменту, то значить вам була корисна ця інформація і треба над цим подумати, треба поважати себе і треба рухатися так, щоб вам було, ну, не щоб ви прислужували комусь, так? А щоб ваші інтереси теж враховувалися, тобто взаємний обмін енергіями, він дуже корисний і дуже потрібний. Дякую вам за перегляд. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки або не вподобайки, постьте це відео в своїх мережах, щоб його побачили як можна більше дівчат, яким потрібна, можливо, така сама консультація. До нових зустрічей!